Так, начало третього, ми ще чуть-чуть не спимо. <laughs> Лежить мій маленький смурфік. Коротше, ми оце подумали і така нам, коротше, ідея, мысль така прийшла, коротше, нам в голову. Ну, от, допустим, ці люди, які, ну, пробуждаються, коротше, вони замічають багато чого, ну, такого, що люди, які, коротше, на автоматі живуть, типа на програмах на цих, вони не помічають, коротше, ті люди, ті, які вже те саме, що ті, які вже пробудились, коротше. І от, ну, записують там відео там у цих, ну, в соцмережах різних, коротше, там в різних ще там, де там розповідають своїм знайомим там те, що вони помічають. А ті, хто не прокинувся, думають: блін, та що він меле, коротше, він якийсь, ну, бред, коротше, несе. Ну, їм це не цікаво, тому що <laughs> у них своя версія, там, ну, вони не бачать цього, що, ну, що реально, коротше, є, типа, коротше, ну, що помічають ці люди, які вже, коротше, пробудилися. Вони вважають їх взагалі божевільними. От, ну, я от, ну, раніше я просто листав, пролистував таких людей, коротше, а зараз я дивлюся, ну, це вполне нормальні люди, просто, ну як, просто, як то кажуть, раніше я не був на їхній волні, так само і ви, коротше, можливо, ви і зараз не на їхній волні, можливо, те, що я зараз там щось розповідаю, хтось вважає: о, що він меле якісь заумні речі, коротше, толкає, ну, бред якийсь, коротше, типа, ну. А з часом побачить мене знову там, може, зараз видалиться та людина взагалі з друзів, ну, просто йому, тій людині буде нецікаво те, що я розповідаю, коротше. Потім пройде там з півроку, це та людина знов побачить мої відео якісь, блін, і він пойме оце, що я йому зараз розповідаю, що він не розумів, він тоді <laughs> просто, та людина пойме, коротше, йому, ну, осознання якесь прийде в голову просто, ну, просвітлення, як то кажуть, пробуждення. Він пойме, про що я говорив. А зараз він просто пролистує мої відео, тому що, ну, не цікаво людині дивитися те, що я, допустим, розповідаю. <laughs> Ну, <laughs> так що, допустим, коли ви бачите якесь відео, яке вам не подобається, я раніше його зразу пролистував. Буває навіть таке, що й зараз я пролистую, а потім я вертаюсь назад. Буває отак. Наче пролиснув, а потім мене щось вертає назад просто. І я починаю дивитись це відео, коротше, я вникаю в нього, я розумію суть.
Там на таких відео зазвичай мало лайків, короче, ну, тому що воно не цікаве людям. Більшість людей живе на автоматі, живе шаблонним життям, ну, по програмам, короче, живе, не своїм життям, як то кажуть. У них програма така. Робота, дом, що поїсти, що заробити побільше, що купити саме треба, щоб було лучше, чим у когось, короче. Ну, все, більш нема нічого, короче. Нічого більш не цікаво, короче. Вони ну, питання ніякі не задають. Ну, в них немає питань ніяких, короче, як воно, що це. Вони нічого такого не помічають. Так що попробуйте навіть те відео, де хтось щось розповідає, просто, ну, поекспериментуйте. Один раз подивитися, другий раз там щось побачите, от вам наче все не нравиться, пролиснули, короче. А ви попробуйте подивитися і зловити суть, короче. І зрозумієте, що там є суть, і вона просто вас може перевернути ваше уявлення <laughs> про життя, короче. Ну, просто ви почнете задаватися питаннями і розбиратися більше в якихось ситуаціях, короче, які у вас в душі зроблять переворот, короче, всередині. Так що, Чуча вона облизує мені руки, давав їй ще сосиску, короче. <laughs> А, і витягував із картошки, там пюрешка в мене ото в тарілці її. Витягував їй, короче, з пюрешки, типа показував, що їм, типа, сосиску, ну я, конечно, не жував. І так даю їй. З тарілки не хоче <laughs> їсти, короче, а те, що витягнув, і даю з рук їсть. Так що це Чуча в мене така вредина мала, ти врединка. Кажи: добраніч, всім добраніч. <laughs>